Guys, не рекомендую вам дивитись це відео, от чесно, прямо зараз його закривайте, тому що ви будете засмучені. Єдина катка, до речі, в якій я дійсно побачив, що лут підкрутили після того, як про це сказали розробники. А якщо в твоїх рейдах немає луту, не проблема, ти можеш прямо зараз перейти за посиланням під цим відео, ввести мій код автора, це займе в тебе всього 30 секунд, і ти отримаєш на свій аккаунт безкоштовні бандли, скін на вектор і коїни. Також чекай, у мене дуже багато крутих збірок зброї, актуальних, метових, також новини, анонси, патчі, все найцікавіше в моєму Telegram-каналі. Там дуже багато корисної, дійсно корисної інформації. А також не забудь перейти на Твіч, зафоловся, і там я тобі розповім, як шукати такі рейди, які ти зараз побачиш. Поїхали. Ні, він сидів не на батерії, він типу просто на платки сидів, на капсі вийшов, коли я почав лутатися, і все, дефолт. Дефолт наш. Подивимося, скільки такий геймплей принесе плодів. Але це, звісно, не може і не принести плодів, бо ми не сидимо в крису, але. Давай.
Я піду дивитися. Я не хочу в мотелі, я піду дивитися церкву.
Дивись церкву. Я думаю, вони можуть вже на церкві бути і прийти достатньо швидко. Я тут пошумів. Чели стріляються на трейді. На трейді fight.
Куди ми йдемо, до речі, потім?
М?
Куди ми йдемо потім?
Ну, на мотель пішли. На трейді файтяться.
Бать, з Джейками, ну пішли.
Та нормально з джейками на мотелі, а хто тобі сказав, що погано?
Вбить його?
Ні-ні-ні. В мотелі вже стріляють. Падальщики.
До мене бот іде, по-моєму. 201 чел. Прям в 201.
Давай гляну також до нього.
Він закритий в 201. Коротше. На рампу кидав. Поняв, гранати. В 200, через 202 вилазить малий. Чи ні?
Бля, по мені якась херня стріляє. Що це за. Це, блядь, сидить бот всередині. Відволікає мене.
Сука, блядь, мене зарегало в хуйню. 202 зарегавило, коротше, мені. Хуйню, я його не вбив. Він 202 сидить.
Бать.
Спригнув вниз на кухню, сука, блядь. Йобані таймінги.
Влучив. Але не вбив. В алтині. З сумішки побіг до сходів.
Ага.
Мабуть, в руку, походу.
Вбив.
Welcome to the club, buddy.
Перший?
Перший поверх, да-да-да.
Ага. Алтина?
Не-не-не. Алтин живий ще. Дякую за follow. Наблюдаю, дякую, велике. Привіт. Цього чела я поховав. А Алтин живий десь ще. Я цього біля сходів, біля комп'ютерки в'їбав.
Він на сходах він.
Я його в голову вжахнув, щоб він його не підняв, поняв. Ага.
Угу.
На сходах десь біля цього, да?
Біля 202-ї він туди пострибав з сумішки, я в нього влучив. Чи ти заходити будеш?
Да, пішли, зайдемо. Сука тупай, нахуй. Що ти тут стоїш, долбойоб, та в мотелі Enemies. Сумішка, да, ти кажеш?
Ні, він побіг, я ж кажу, з сумішки побіг до сходів.
На кухні. Ні, це бот.
От по мені.
Якщо на кухні бот, чел на другому, да? Послухаєш там, да? Постоїш? Вбив.
Кого це ти? Давай, я до тебе. Ого, reconnected. Дроп.
Що ви, поросята, розляглися? Давай, кавери, короче, цей, сходи.
Давай.
Ой-ой-ой, та ви що, пацани? Я не розумію, навіщо тоді вообще грати чимось іншим.
Все, тоді перекваліфіковуємося на SJ, да?
Да.
Все окей.
Да, 80-ті пулі.
Навіть мені дешевше навіть буде, ніж Т6, Т5 ходити.
Конечно, а навіщо? Ну тут же всі так грають, навіщо нам займатися херньою? Просто УА, постріл УА. Все. Живих нікого. УА. От тобі УА. І зброю знайшов, і все понаходив.
Та що, це досі трейд?
Ні, це вже воюють з іншого боку.
Воює? А, да, це вже отут. Бля, я... Вже нікого нема? Хочу глянути в ту сторону. Класна позиція з прачки стоять, стріляти туди. На село.
Це називається, guys, УА. Геймплей.
Цей бомжестан тут не лутав. Ну, це дуос був. Чилів. Опа, що це у нас таке? Ой-ой-ой, а це краснушка, да? Ну, нарило, нарило падає, диви. Бемс! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Нарило. Нарило, бля. Сюда моє, моє. Хорошо.
Компенсація.
Работаем, блядь. Купляється геймплейчик. Ха-ха-ха. Отак от, пацани, отак. Ой, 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 я багатий, мама. Я богач. Малий, малий. Іди отдам машинку тобі, іди сюди. Іди машинку червону, іди, бери.
Єбать. Єбать, у тебе там і ручка, і килим. Хорош.
Бери ось в сейфі. І килим забирай теж. І давай і килим розстеляй і летим нахер отсюда.
Бля, та у мене. <laughs> У мене 9 АП, блядь, там.
Єбать пікрут.
Куди мені той, блядь, машинку ту йобану?
А пашки можу твої. А, ну, в принципі.
О, давай, а ну давай. А, куди ж ти, да, куди ж ти, блядь, засунеш?
Давай, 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 апешки, давай.
Та ні, ні, не треба. Скинь краще її. Я килим візьму, мені норм буде. Я їбав, забери її. Скинь її в свій. Ти зрозумів. В бочку ту їбану.
А так апешки до
Аладіни бля.
Ти що, я
Оце рейд. Всім рейдам рейд. Ну, посторожи там тоді машинку, підожди, я щас. Челікси на золотій жилі сиділи, чисто. Проволока.
піду гляну з прачки. Що там за стрільба?
Іди, я тобі щось інше дам. Іди. На.
Ну, нормально, дякую. Це влізе.
На.
Так. Стоїть там бот одинокий. Слухай, а ми на дорозі сейф чекав?
Варто було взяти SJ-ку, одразу підкрут. А уяви, що буде, якщо візьмеш Мосінку чи СВТУ.
Да. Та це вообще.
Та ти шо?
Я візьму Мосінку. Не чуєш нікого, да? Там челіки файтились на трейді.
Мгм.
Я думаю, вони захочуть через конюшню піти.
Краще машину до того сейфа скинуть.
А це тут ти правий повністю. Де рюкзак цього єблана? Він що, без рюкзака в рейд вийшов? Я не вірю в це.
Скільки машинка коштує?
Якогось хріна кондиціонер вімкнувся, я його не чіпав, що це.
Машинка 800 тисяч.
Вже дорожче, да? Була 700. Або ти переплутав, або дорожче.
Ясно все.
Так а що, а де пуш мотелю?
Який пуш мотелю, вони не вилізуть з своїх нор, я тобі казав це. Ніколи не станеться цього.
О!
Опа. Бот стріляє, да?
Так, я пішов в туалешку.
А, якась М-ка стріляє біля арти. Так, нам треба їх зафігачити. Зараз я, короче, скину все. Нам треба їх зафігачити.
А чо ти? Давай посидим. Чо ти?
Та я думаю, вони на вихід вийдуть просто.
А де ти? Я не. А, ти піді мною. Вже якщо. Бачу, сейф чекає. Бля, можу я його звідси? На сейфі стоїть. Бачиш його?
Ні-ні-ні. Я ніяк не можу побачити. Підожди, щас побачу.
Тих, ти не. Стоїть прямо на машині, я його край бачу, я не буду стріляти. Якщо дьорнеться, вистрілю. Давай, давай, лівіше виходь, тільки не біжи. Він досі сидить там. Він там щось от. Все, іде. Бабах. Добив його, хорош.
Добив його.
<laughs>
Ух, там багато що було лутать, видно. Диви.
Бля, я ж тебе ще й питав, ти типу ти чекнув? Ти кажеш, да. Виходить, що ні.
Бабах.
Пішли тоді, виходить, через гараж.
Тихо, тихо, тихо.
Я зараз ще раз чекну.
Пішли через гараж.
Давай, давай, давай. Виходь, я спригну. Виходь через гараж, я спригну з 202.
Давай.
Ой.
Ай. Сраний бот.
Селфік. Щас іду до тебе, селфік візьму.
Єбать, у тебе луту, ти що? Ти що?
Це я ще тобі проволоку віддав, прикинь.
Crazy? Це пиздець! Я просто побачив щойно, я не дивився.
Єбать, оце геймплей. Typical Red Farm.
О, блядь, там.
Ну, Чапман я б забрав.
Давай.
Що вони позабирали?
У нього чисто повний рюкзак, він свого чувака виносив.
Що воно нагребло? Тупа чи що?
Це що таке? Червоний будиночок?
Май біда.
Де у нас вихід? У мене 13 тисяч є. У тебе є гроші?
Ну да, пішли вийдемо на платку. 5200 я виніс.